На Сумщині почали вивозити небезпечні хімічні речовини. Відбулося це в рамках природоохоронної програми, що була профінансована обласною радою минулого року. Позбулися отрути три селищні ради, дві в колишньому Липоводолинському районі і одна з Сумського. Усього вивезли 40 тонн. Що вдалося зробити? Далі у нашому сюжеті.
Село Синівка донедавна Липоводолинського, нині Роменського району. Зберігало тут 12 тонн отрутохімікатів. Вулиця Підгорянська тут найближче підходить до поля, на якому стояв склад з ними. У грудні торік звідти отруту вивезли.
Раніше було таке, що запахи такі, а зараз чуть що вроде бы свіжий воздух, все вроде бы хорошо.
А це поле з приміщенням колишнього складу отрутохімікатів. Сьогодні він пустий, вікна і двері забиті. Навіть цеглу з нього не можна використовувати, говорить синівський сільський голова Олег Тихоненко.
Синівку, це приміщення, яке знаходиться за нами, це безхозний склад, в якому в свій час зберігалися мінеральні добрива і отрутохімікати колишнього колгоспу імені Леніна. Сьогодні я можу сказати з впевненістю, що пройшло не багато і не мало, а близько 14 років, поки ми домоглися і вивезли ці всі отрутохімікати. Звозили з усієї округи, і починаючи з того, як звезли, люди почали підніматися, бо був сморід, був неприємний запах, і коли вітер йшов на сторону села, взагалі це був жах.
Любов Горову зустрічаємо в центрі села.
Звісно, легше дихати. І так взагалі якесь ощущення таке, що його там нема. Ми його там знаємо, мій чоловік там працював. Як вивозили ядохімікати, пособляв. А тоді прийшов, був зелений, як трава. 2 дні полежав, трошки оклигав. Спасибо, що його вивезли, то в селі якось атмосфера стала. Люди, як вам сказати, зраділи.
Вивезти непридатні пестициди намагались кілька разів. Двічі тендери не відбувались, заявлялась лише одна фірма. За третім разом, розповів Олег Тихоненко, уклали договір.
В грудні місяці було прийнято рішення провести відповідно до законодавства про публічні закупівлі прямі перемовини із компанією ТОВ «Еконова», місто Житомир. І відповідно 12 числа був підписаний грудня місяця договір, і 19 грудня 2020 року отрутохімікати були повантажені і вивезені із території Синівської об'єднаної територіальної громади.
Усього сплатили фірмі майже 900 тисяч гривень, з них більше 180 тисяч гривень були гроші цієї громади, решта з обласного бюджету. З 2012 року по 2018 завезені хімікати лежали просто неба обабіч дороги. За словами Олега Тихоненка, 5 років тому вони замовляли аналіз ґрунту. Результат – вміст дусту перевищував допустимі норми більш ніж у 400 разів. Довелось знімати та вивозити верхній шар землі, і зараз тут сіють зернові.
Село Саї за 25 кілометрів від Синівки. Минулого року вони приєднались до неї. На околиці Саїв сьогодні аналогічна проблема – склад-саркофаг з отрутохімікатами.
Орієнтовна вага 9800. Перезатарені в 200-літрові бочки. Кожна бочка герметично закрита, опломбована, стоять на піддонах. Приміщення, як ми бачимо, зверху перекрите бетонними плитами. Вхід, де колись раніше був вхід, заложений кирпичем, щоб ніхто не потрапив сюди.
Ігор Стрільцов, Катерина Гладенко, Олександр Сокол, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Це перший сюжет, в якому ми розповідаємо про отрутохімікати, які має Сумщина на своїй території. Завтра про звалище просто неба на околиці Сум, які збирались вивезти та нічого не зробили у 2018 році. А лежить воно там з часів розпаду Радянського Союзу.